Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати фісташковий бисквіт. По нашому рецепту бисквіт виходить високим і пишним, він ніжний і м'який, і цей бисквіт буде гарним початком в приготуванні торту фісташка малина. А ви не забувайте підписатися на наш канал, писати нам коментарі і ставити лайки. І давайте разом починаємо готувати фісташковий бисквіт. Ми даємо пропорції для бисквіту діаметром 18 см. І для початку до 4 яєць додаємо дрібку солі і починаємо збивати міксером. Далі поступово додаємо 130 г цукру і продовжуємо збивати. Я додаю цукор приблизно в 3-4 етапи. Яйця з цукром потрібно збити до побіління і пишності не менше ніж 10 хвилин. Далі, коли залишається гарний слід від вінчика і він деякий час не розтікається, зменшуємо обороти міксера до мінімума і поступово додаємо 65 г олії без запаху і продовжуємо збивати на мінімальних оборотах. Після того, як додали олію, виключаємо міксер і нам потрібно взяти 65 г гарячого молока і додати до нього 1 столову ложку фісташкової пасти. Молоко я підігріла у мікрохвильовці, кип'ятити його не потрібно, воно повинно бути гарячим. Все перемішуємо і відставляємо в сторону. Далі беремо 175 г борошна і додаємо 7 г розпушувача і також перемішуємо. Тепер ми будемо поступово додавати борошно і фісташкове молоко. Додаємо половину борошна, просіюємо його і перемішуємо вінчиком до однорідності. На цьому етапі міксер не використовуємо. Далі вливаємо половину молока з фісташковою пастою, знову перемішуємо вінчиком, додаємо другу половину борошна, яке в нас залишалося, також його просіюємо і перемішуємо все вінчиком. Вливаємо молоко з фісташковою пастою і знову перемішуємо. Я спочатку все перемішую вінчиком, а далі беру силіконову лопатку і гарно все промішую по краях і по дну миски. Також додаю декілька крапель зеленого харчового барвника. І все перемішую. Готове бісквітне тісто переливаю у форму діаметром 18 см і ставлю випікатися у духовку при температурі 170 градусів приблизно 50 хвилин. Готовність бісквіту перевіряю дерев'яною паличкою. Далі бісквіт дістаю з духовки і залишаю його вистигати на решітці приблизно 5 хвилин. Далі знімаю фольгу і залишаю ще на 10 хвилин вистигати у формі.
Далі ножем вирізаю бісквіт з форми і залишаю його до повного вистигання при кімнатній температурі. Коли бісквіт повністю вистигне, я загортаю його у харчову плівку і ставлю в холодильник на ніч, для того, щоб бісквіт відпочив, а волога в ньому розподілилася. Наступного дня я дістаю бісквіт з холодильника, він дуже добре ріжеться на коржі, він не кришиться, він дуже ніжний і м'який. Фісташковий бісквіт я розрізаю хлібним ножем на 3 рівних коржі. З таким фісташковим бісквітом я приготувала торт «Фісташка малина».